Вони працювали під обстрілами та боролися за людське життя. Рятувальники-медики з Івано-Франківщини Петро Гап'як та Олексій Рогинець упродовж двох місяців допомагали колегам на Покровському напрямку, надавали медичну допомогу цивільним, а також транспортували травмованих до лікувальних закладів. За цей час чоловіки здійснили близько двадцяти виїздів у найнебезпечніші точки. Детальніше у наступному сюжеті.
Поранені де? Де поранені? Осколкова молочна залоза. Так, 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 так.
Більше, напевно, дев'яносто п'ять відсотків б'ють суто по цивільному населенню. Хоча були і військові об'єкти, які ми бачили, все одно, ну, суто по цивільному. І
Це двадцятишестирічний Петро. Він водій-санітар. Ця ротація для нього стала першою. Разом з фельдшером Олексієм близько двох місяців працювали на Покровському напрямку.
буквально десь на другий день був приліт по, по місту, безпосередньо, де ми розташовувались. Це була дев'ятиповерхівка, прильот десь був п'ятий-шостий поверх. Ну, нам зразу на рацію нас викликали, сказали, що їдете на виклик.
Були постраждалі, е, були, надавали допомогу. Мотивувало те, що е, з нами були керівництво е, загону, прості рятувальники. Вони так само роблять це кожен день і, дивлячись на них, ну, ми так само робили свою роботу, включалися, виключали страх і надавали допомогу.
Так, один з перших викликів на ротації пригадують рятувальники, а таких було чимало.
Ми мали близько двадцяти викликів за шістдесят днів. Ну, час насправді йшов довго, бо це, по суті, який би графік не рахувався роботи, це, по суті, цілодобово, чи день, чи ніч, чи, чи там неділя, чи це ми просто були на рації. Ми, ну, коли вже чули недалеко якийсь вибух, то ми вже розуміли, що зараз може бути виклик, що може бути там і потерпілих, і різне. Ну, після вибуху ми були більше наготові, ми вже розуміли, що, можливо, будемо їхати.
Для Олексія ця ротація стала другою. Чоловік каже, в екстрених ситуаціях кожна дія важлива.
У тебе було пару секунд, аби надати доп- реальну допомогу, тобто були і ампутації, і кровотечі, і тут вже не було коли думати, ти все робив на автоматі і оперативно накладали і турнікети, і пов'язки, і стабілізації, е, капання, і якби згадав все, ну, за пару секунд.
Та навіть попри труднощі, чоловіки переконують, що й надалі рятуватимуть людське життя у всіх куточках України.
Покровський район, Покровський напрямок. З
Будемо їхати, надавати допомогу. І хочеться бути максимально корисним і м, зробити свій внесок в перемогу України.